Е, не бачить. Курвисько ти. Ковбасеус. Тут лапка куряча. Розпаковка. Це якесь гусяче коліно.
Нічого собі.
Кіл.
Це на Різдво, дивися, то. Що? То їм дай поблагодари їх.
Ну, благодарю.
Досочку, чекай.
Я кришечку взяв. О!
То ж не магазинське, дід.
Вон досочка то.
Ну що він забереться, це ж кишки.
На.
Да я вріжу тобі, чекай.
На.
Ну що ти такий?
Бери ти.
Напробуй. Я сьогодні середа, я не їм.
І
Сьогодні.
Середа не їж?
Сашу візьми.
Ні.
Кусочок.
Вже після,
А боже, ну що ти зробиш?
коли Різдво буде.
Тут десь я зараз кинувся.
Що ти обзиваєш?
Мені дев'ятий десяток.
Ти ругаєшся, ти?
Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не возьмете тут в мене. Що?